Мої вітання! Ви на каналі ексклюзивних музичних привітань «BEES». Я Катерина Пасічник. І ми продовжуємо вітати наших земляків зі святами. Сьогодні важливий день в одній чудовій українській родині, адже іменинниця цього дня – берегиня сім'ї, улюблена матуся і бабуся Надія. Шановна пані Надія, приймайте найтепліші слова привітань від ваших дітей та онуків. Матуся, вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо тобі міцного здоров'я, любові, тепла, радості, гарного настрою. Дякуємо тобі за твою ніжність, турботу і підтримку. Ти добра, лагідна, мила, мудра, найкраща в світі. Ми тебе дуже любимо. Ці щирі, лагідні побажання продовжить зворушлива пісня про маму.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі блакитні твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші блакитні твої. Я візьму той рушник, простелю, наче долю, в тихім шелесті трав щебетанні дібров, і на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, і розлука, і вірна любов.
І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, і розлука, й твоя материнська любов. Рідна мати моя, ти ночей не доспала.